Ймовірність того, що тимчасовий захист не продовжать після березня 26-го року, починає бути набагато більша, тому що вже опублікували саму уставу, розказали, як буде виглядати процес подачі на карту Цукер. І напевно, що у 90% все виглядає так, що хто захоче легалізуватися, податися на карту Цукер, або ж хто хотів залишитися, вже давно легалізувався. І якщо ви, наприклад, зараз не будете планувати свою легалізацію в Польщі, або ж в період, коли можна буде подаватися від січня до 4 березня 26-го року, не подастесь на карту Цукер, у вас автоматично після 4 березня буде включений безвізовий режим, який триває 90 днів. Тобто дорахуйте собі від 4 березня плюс 3 місяці, і, в принципі, все. Ваш легальний статус, легальне перебування на території Польщі закінчується. Вже не працює жодних продовження документів від ковіду там чи від воєнних дій. Все це завершується. І тепер потрібно буде легалізуватись і знаходитись на якихось сталих документах. Тому не затягуйте із своєю легалізацією, будьте готові до того, що в момент від січня до березня потрібно буде податись на карту. Якщо ви маєте підстави, дуже часто мене питають, чи варто подаватися зараз, чи краще на карту Цукер. Звичайно, що краще на просту карту, тому що карта Цукер має один великий мінус, про який всі забувають. Вона не має прив'язки до ЗУСу, НФЗ, і ви не маєте права на безкоштовну медичну допомогу. І вам потрібно окремо оплачувати складки. А якщо ви працюєте на роботі, то ви не маєте проблем з тим, щоб податися на просту карту від роботи. Хіба що ваш роботодавець відмовляється від цього.